Наступна головоломка. У нас є така рівність 4, додати 1, підняти 3 дорівнює 6. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сіник, щоб наша рівність була правильною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ці, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один срник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один срник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 4 відняти 1 буде 3, 3 додати 3 буде 6, 6 дорівнює 6. Наша рівність рівна. Задачку виконану, головоломка вирішена.